А ви знаєте, що таке сміття? Сміття – це гроші. У це важко повірити, але це електроенергія, пальне, будматеріали і опалення. Лише чотири відсотки сміття у Швеції потрапляє на звалища, все інше переробляють в електрику і тепло. Так, сміттям гріються дев'ятсот тисяч шведських сімей. І їм сміття вже не вистачає. вісімсот тисяч тонн відходів Швеція щорічно закуповує у сусідів. Заберіть сміття у нас, у нас його багато. Сміттєві полігони – це погано, і це знають всі. Але що робить влада? Залучає інвесторів для побудови сміттєпереробного заводу? Будує його сама? Ні. Вона відкриває просто нове звалище. Це в Києві. Та й у Львові те саме.
Друзі виявили новий вид шахрайства. Вам приходить бандеролька зі Львова. Ви такий радісний, думаєте, що там кава чи шоколад, а там сміття. Садовий. Гарна спроба, але ні.
В українських чиновників продовжується сміттєвий квест у мандри з львівським сміттям. А тепер ще наступний атракціон – створи нове сміттєзвалище.
Селяни на Львівщині не погодилися на сміттєзвалище в обмін на школу і ремонт доріг.
Сміттєпереробного заводу немає не те, що у столиці, його немає в Україні. Тобто він є у Рівному, але вже три роки не працює через недосконале законодавство. А ще кажуть, сміттєва мафія найвпливовіша у світі.
Несанкціоновані сміттєзвалища між Неаполем та Казертою ліквідують за допомогою армійської техніки. Відповідне рішення ухвалив італійський уряд. Трикутник смерті, як його називають місцеві жителі, пов'язують із діяльністю мафії, яка використовує цю зону для промислових відходів.
І як ви здогадуєтеся, Україна не виняток. Іноземні інвестори готові будувати сміттєпереробні заводи за власний кошт, а місцева влада не зацікавлена в цьому, бо отримує дивіденди з брудного бізнесу.
Хабармен Семен випив Дон Періньйон та кинув пляшку у смітник під домом. Тепер хтось має сплатити за те, аби це сміття було вивезене, знешкоджене та утилізоване. Це коштує, наприклад, сто гривень, а можна вивезти в ліс і кинути там. Це коштує п'ять гривень. Якщо щось можна зробити дешевше і зі всіма подомовлятись, то навіщо платити більше? На цьому і процвітає сміттєва мафія по всьому світу.
Макс Нефьодов каже, в Україні шість тисяч легальних звалищ і двадцять тисяч нелегальних. Лише частину київського сміття утилізують, спалюють. Але наскільки це фінансово вигідно і екологічно безпечно? Щодня кожна людина в Україні видає приблизно кілограм сміття або ж відходів. Що з цим сміттям відбувається далі?
Ми знаходимося якраз в тому місці, звідки йде керування заводом. На цих моніторах поступає дуже важлива інформація. Кількість відходів, яка поставляється сміттєвозами з міста Києва, як ці відходи вивантажуються на площадках, як відходи поставляються в наші величезні котлоагрегати, де проходить процес спалення. Висота цих котлоагрегатів як дванадцятиповерховий будинок. При температурі до тисячі градусів сміття, яке попадає в них, воно спалюється і перетворюється далі вже в теплову енергію.
Ми зараз з вами у шлаковому відділенні заводу. Тут після спалення відбирається шлак.
І використовуємо його для рекультивації полігонів. І використовуємо ще як будівельний матеріал, і з задоволенням його забирають. Тобто майже безвідходне виробництво виходить, да, після спалення.
А насправді от скільки відсотків це рахується якось?
Звичайно, зменшується обсяг сміття в десять разів. Ми ж хочемо йти в Європу. Тому у нас є проблема на заводі. Ми хочемо, щоб викиди забруднюючих речовин відповідали європейським вимогам.
Коли це може статися?
У нас в планах це все зробити до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Практично третина київського сміття привозиться сюди, на завод «Енергія», для спалювання. Інше ж сміття лишається на полігонах. Отже, питання про переробку стоїть як ніколи гостро. То чи хочу я, щоб мої діти ходили ще по землі, чи вже по целофану?